Стійкість як передумова продуктивності. Пам'ятаєте історію про лісоруба, який рубав ліс тупою сокирою, і на пропозицію заточити сокиру відповідав, що у нього немає часу, бо треба рубати ліс. Чому я вирішила розпочати нашу першу частину саме з цієї історії? У мирний час ми нерідко говорили про те, що турбота про себе – це важливо, що life-work balance відображається не лише на якості нашого життя, а й на якості нашої роботи. Зараз ми живемо в парадигмі work-war balance, намагаючись знайти баланс між війною та роботою. І в цьому випадку турботою про себе знехтувати вже, на жаль, не можна, тому що війна забирає сили, здатність концентруватися, планувати майбутнє. Вона нагороджує неврозами, П Т С Р, швидким старінням та вивченою безпорадністю. Так, війна відноситься до неконтрольованих джерел стресу. Вона безглузда та несправедлива і не має кнопки Escape, на яку можна натиснути та вплинути на ситуацію. Війна не перестає бути неконтрольованим стресом і для тих, хто виїхав. Незважаючи на те, що вони не прокидаються від тривоги, не завмирають від вибухів, вони все одно стежать за подіями в Україні. Переживання за Україну, новини, відео, фотографії, репортажі та власні уявлення можуть змусити тебе розсипатися, навіть якщо ти далеко. Але у стресі є інша сторона. Він може не тільки руйнувати, але й робити людину сильнішою. Багато хто навчився трансформувати страх у злість, а злість у роботу. З'явився азарт на своєму фронті мати перемоги та триматися в тонусі. У розмові британський волонтер ділиться своїм враженням, як швидко українці зчищають завали, відновлюють інфраструктуру після прильотів, садять квіти, фарбують бордюри, працюють. Він каже, що ми з Брекситом впоралися гірше, ніж ви з війною. Так, українці поступово стають найсміливішою нацією з найвищим показником продуктивності. Але війна – це не спринт, а марафон. Не вдасться довго зберігати продуктивність, орієнтуючись на переплавку негативних емоцій. Можна вигоріти під час або розсипатися після закінчення війни. Тому саме зараз повертаємося до притчі про лісоруба і починаємо приділяти час точінню сокири. Прямо зараз постав відео на паузу, візьми ручку і аркуш паперу. Треба буде записати свої відповіді на декілька питань. Завдання – оцінити за десятибальною шкалою свої ресурси для продуктивності. Перше. Наскільки є енергія? Від одного до десяти. Друге. Наскільки ти розпоряджаєшся своїм часом? Також від одного до десяти. Наприклад, вирішив займатися йогою, знайдеш час або для нового проєкту. Третє. Наскільки керуєш своєю увагою? Також від одного до десяти. Чи можеш перестати скролити стрічку та перевести свою увагу на важливу задачу? Скільки часу можеш утримувати увагу, не відволікаючись ні на що? Четверте. Наскільки усвідомлюєш і працюєш зі своїми думками? Також від одного до десяти. Чи віриш своїм думкам? Є внутрішнє переконання, якщо я так думаю, то це так і є? Можеш відстежити, чи твої думки допомагають тобі просуватися до власних цілей, чи зупиняють, обмежують, саботують? П'яте питання. Наскільки вмієш використовувати дофамінову систему? Префронтальна кора працює на дофаміні. Дофамін можна отримувати дешевий – лайки, скролинг стрічки, солодке, цигарки, або дорогий – досягнення мети, завершення проєктів, вивчення нового, обливання, тренування. Якщо переформулювати питання, то воно може звучати так. Чи вмієш використовувати дофамін, щоб отримувати задоволення від складних задач, які для тебе в пріоритеті? Також від одного до десяти. І шосте питання. Чи є розуміння, яке життя ти хочеш жити? Чи є цілі, проєкти, спосіб життя, або живеш в режимі очікування? Теж оціни з одного до десяти. Дозволю припустити, що десятки у відповідях практично не буває, тому що завжди є куди зростати, на якому рівні усвідомленості, продуктивності та креативності ви б не знаходилися. Отже, розпочнімо. Перше – рівень енергії. Коли є фізична енергія, тіло перебуває в тонусі. Коли є емоційна енергія, вдається відчувати спокій, переживати радість, з'являється здатність витримувати негативні емоції, свої та навколишніх. Коли є ментальна енергія, вдається концентруватися на важливих справах стільки, скільки потрібно, не відкладати прийняття складних рішень. Якщо немає енергії для дій, вирішуємо поетапно таким чином. Спочатку забезпечуємо собі сон. В ідеалі вісім-дев'ять годин, лягаємо спати о десятій, потім на другому рівні однаково важливі якісне харчування та фізична активність. Це може бути дуже доступна активність, прогулянки або мікроспорт. Цікаво, що спорт і сон також добре впливають і на рівень емоційної енергії. Для підвищення рівня емоційної енергії також можна додати медитацію. Найбільше емоційну енергію з'їдає тривожність. Антидотом тривожності є активна життєва позиція. Захопленість справою – важливий фактор стресостійкості та життєстійкості. Перші дні війни я зосередилася на перебудові бізнесу та процесі навчання для моїх дітей. Мої співробітники також приходили на роботу, казали, що божеволіють вдома. З дітьми ми ходили в сусідній супермаркет і на волонтерських початках допомагали працювати. Багато людей роз'їхалися, залишили роботу, в супермаркетах були величезні черги, а працювати було нікому. Ми допомагали. Мені, як мамі, було важливо, щоб мої діти не відчули себе безпорадними, щоб навіть у такій ситуації вони відчули, що є речі, на які вони впливають. Це дозволило нам разом, і нам з дітьми, і моїм співробітникам пройти перший найскладніший час початку війни. З практики стоїцизму можна взяти роботу з чорними сценаріями. Це про те, щоб, щоб навчитися правильно жити, потрібно навчитися правильно вмирати. Ця практика також допомагає впоратися з тривожністю. Як використовувати цю практику? Наприклад, я ставлю собі питання, що якщо я до кінця року не зможу рівень продажів в моєму новому бренді вивести на рівень принаймні самоокупності? Дивлюся, які три причини можуть спровокувати такий сценарій. Кину передчасно, втомлюся чи набридне, не вистачить грошей розвивати бренд, не вистачить наполегливості знайти робочу маркетингову стратегію. І далі думаю, як я можу перестрахувати себе та бізнес, як хеджувати ризики. Ця практика дозволяє трансформувати розчинену по життю тривогу в холодні конкретні сценарії. Друге питання зазвичай не ставлять, але я поставлю. Наскільки ти є господарем власного часу? Так, навряд чи знайдеться людина, яка сумнівається в тому, що час – головний ресурс. Є тільки одне застереження. Час стає ресурсом, якщо він належить тобі, і ти вмієш ним керувати. Чи вважаєш ти, що твій час належить тобі? Не обслуговування домашніх, не колезі, якому нікому поскаржитись, не інстаграм з його розумною стрічкою, яка захоплює твою увагу разом з твоїм часом. Незважаючи на те, що в нас курс з продуктивності, я не хочу тебе навчати, як бути продуктивним для когось іншого. Мені важливо навчити тебе бути продуктивним для самого себе, для того, що тобі важливо. Розумію, багато з нас знаходиться в різних ситуаціях. Якщо, оглянувши своє життя, ти приречено зітхнув через те, що воно зовсім не належить тобі, почни з того, що визнач собі всього одну годину кожного дня, яку ти присвятиш собі та своїм цілям.
Це можливо. А може, ти зараз спокійно розпоряджаєшся всім своїм часом, але зливаєш його на якісь дрібниці на кшталт серіалів, балканини, розваг та ескапізму? Знову ж таки, почни з того, що виділи всього одну годину на важливі завдання. Це питання не тільки часу, але й вміння концентрувати увагу на тому, що потрібно, і здобувати дорогий дофамін. А якщо весь час належить тобі і ти його заповнюєш корисними справами, виділи п'ятнадцять хвилин на день, одну годину на тиждень для стратегування, рефлексій та вибору складних, але й більш результативних дій. Немає нічого простішого, ніж бути зайнятим, і немає нічого складнішого, ніж бути ефективним. Третє запитання. Наскільки ти керуєш своєю увагою? Скільки часу без відволікань ти можеш зосередитися на завданні? Можеш відключити прокрастинацію, увійти в стан потоку. За здатність зосереджуватися відповідає префронтальна кора. І вона працює на дофаміні, оскільки префронтальна кора є наймолодшою структурою мозку, без тренувань вона швидко втомлюється. Тому починати її тренувати потрібно поступово, уважно відстежуючи, коли префронталка виснажена. Почни тренувати її з невеликих циклів. Той час, який ти виділив для своїх важливих проєктів, зроби якісним завдяки концентрації. Постав таймер на п'ятнадцять хвилин і зроби чотири підходи. Постарайся протягом цього часу не відволікатися, не став великих часових проміжків. Префронтальна кора з незвички буде швидко втомлюватися. Як визначити, що префронтальна кора втомлена? Хочеться відволіктися, поскролити стрічку, випити кави, тобто хочеться швидкий і дешевий допамін. При більш серйозній втомі з'являється ворожість і підозрілість, починають дратувати дрібниці і з'являється недовіра до себе. Найкращий спосіб відновитися – міні-сон. Лягти і провалитися в сон хвилин на десять-двадцять, просто щоб мозок перезавантажився. Один з моїх клієнтів в коучингу використовує для цього свою машину між зустрічами. Що ще може допомогти? Можна поспілкуватися з людьми, можна взяти аркуш паперу і ручку і через фрірайтинг вивантажитися, виписатися, перемістити всі свої думки на папір і звільнити операційну систему мозку. Також добре розвантажує префронтальну кору фізична активність, прогулянка. Здатність концентрації тренується, як м'язи. Просто підійди до цього процесу помірковано, поступово дотримуйся постійності, і ти отримаєш чудовий результат. Четверте запитання. Наскільки ти керуєш своїми думками? Деякі люди вважають, що думки матеріальні. Це не зовсім так. Якщо ти будеш знаходитися в літаку і панічно уявляти, як він падає і розбивається, літак від цього не впаде. Системи працюють незалежно від того, що ти про це думаєш. Але ти, наприклад, можеш думати: я не торговець, продавати не вмію, тому підприємництво – це не моє. У цьому сенсі своїми думками, швидше за все, ти створюєш свою реальність, в якій навіть не спробуєш. А якщо і спробуєш, то здашся при перших же труднощах. Тут я пропоную поставити собі питання: а навіщо я так думаю? Не чому, а саме навіщо? І якщо глибоко та чесно вдивитися всередину себе, то відповідь на це питання може бути, наприклад, такою. Я б хотів бути підприємцем, але жахаюся продавати. Я не хочу чути ні, відчувати себе відкинутим, вразливим. Краще буду думати, що це не для мене. І що тоді робити? Повернімося до першого прикладу з літаком. Гарні робочі системи функціонують незалежно від того, що ти про них думаєш. Тому твоє завдання знайти хорошу робочу систему продажу, яка підійде в твоєму виді бізнесу, навчитися цьому вмінню і побудувати систему в своїй компанії.
Якщо зробити все правильно, то вона спрацює незалежно від того, віриш ти чи ні. Перейдемо до п'ятого питання. Чи вмієш ти використовувати свою дофамінову систему? Знаєш, чому ай ті-спеціалісти та підприємці Кремнієвої долини уникають розмов з друзями та відмовляються від їжі? Уся справа в дофаміні, нейромедіаторі, що відповідає за мотивацію та винагороду. Сучасний світ – це світ доступних легких насолод. Через надмірне їх споживання людський організм стає менш чутливим до дофаміну і потребує все більше його кількості. А надмірна виробка дофаміну знижує мотивацію до розвитку, заважає нормальній роботі емоцій, розчиняє увагу і не дозволяє виконувати навіть найпростіші завдання. Тому люди з незвичайним мисленням вже сьогодні свідомо ускладнюють собі життя, обмежуючи себе в отриманні легкого дофаміну. Це у майбутньому дає їм шанс на ще гостріший розум і більш якісну емоційну регуляцію порівняно з тими, хто вибирає зливати своє життя в гаджетах і фастфуді. Як часто люди роблять вибір на користь легких миттєвих рішень, не замислюючись про те, що це принесе їм довгостроково. Переїдають, роблять борги, не тримають слова, зловживають речовинами. І скільки ви знаєте прикладів, коли людина свідомо крокує в труднощі, вчиться новому, наполегливо тренується, фільтрує оточення, знаючи, що врешті-решт отримує своє легендарне життя. На противагу, навіть розуміючи наслідки, наш мозок все одно віддає перевагу легкого вибору складному. І обіграти його в прямому зіткненні досить важко. Але давайте все ж таки спробуємо. Від якого легкого дофаміну ти міг би відмовитися, замінивши його на більш складний? І нарешті шосте питання. Чи є у тебе розуміння, яке життя ти хочеш жити? Починаючи від глобального бачення, як, з ким, в якому місті, до якоїсь однієї найближчої мети, заради якої варто напружитися в цьому році. Реалізація якого проєкту просуне тебе майже в усіх сферах і дозволить наблизитися до твого бачення. На деякі питання немає швидких відповідей. Треба пожити, спостерігати за собою, утримувати питання всередині. Не поспішай, дай собі час і простір для змін. Побачимось в наступному уроці.